Десь падає сніжок тихенько, плеяда зірочок засяяла маленьких, в грубці потріскують полінця. Ангелики враз сіли на колінця. Ісусика вони вітають і чемно рученятоньки складають.
І ми спішимо привітати, і найцінніші дари дати, і віру, і любов свої даруємо, дитятечко, тобі. Христос народився.
Хай в день святкового Різдва дзвенить усюди коляда, щастя велике вам звіщає. Радійте, святкуйте, Христос ся рождає.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна на весь світ засіяла. Над вертепом зірка ясна на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився.
Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі нашій славній Україні. Даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Зима весела прийшла, Різдво нам святе принесла. Зійшла зоря різдвяна, ясно сяє, зоря провісниця на темнім небокраї. Сьогодні кожен славить і віта народження Спасителя Христа.
Я хочу розповісти вам казку про справжнє Різдво. Слухайте уважно, як це було.
У старезному лісі, у хатинці, жила собі пані у хустинці. Так вийшло у пані в житті, що лишилась вона на самоті. Жила вона одна і все сумувала, ні Богу, ні люду пані не знала. Сама, сумна і невесела, бо люди всі жили по селах, про Бога їй ніколи не казали, бо в тому лісі люди не бували. Колись вона кота за друга собі мала, та кіт утік. Пані ж знову сумувала. Розвагу знаходила вона у лісі, гриби збирала, садила квіти різні. Так для неї час швидко минав. А от взимку пані вдома сиділа, бо мороз лютував. І от одного зимового ранку, коли збирала пані дрова, зустріла зайчика вона на стежині.
О, мила пані, доброго ранку. Що робите в лісі ви на світанку?
І вам, пане зайцю, доброго ранку. Також рада бачить вас з позаранку. Ось вийшла трохи хмизу назбирати. Піч не горить, нема чим нагрівати воду. А вас що рано в ліс занесло у хуртовицю та негоду.
До свята поспішаю, свою хатинку прикрашаю. Ось вже йду додому, несу ось дідух та солому. Сьогодні ж святвечір, а завтра Різдво.
Ніколи не чула. А що ж то воно?
Про це ж написано в кожному календарі з малюнками. Різдво – сімейне свято з дідухом да подарунками. Забалакався я з вами. Мені важлива кожна мить. Всього найкращого. Хай на Різдво і вам щастить.
Пройшла ще трохи пані стежиною лісовою. Ось плигає по гілках білка, прямісінько над головою.
Доброго ранку вам, пані Білко. Ви на стовбурі дерева, мов палаюча зірка. Поспішайте куди з горіхами ви в торбинці.
Не можна в такий день лишатись наодинці. Біжу до родичів, несу я їм гостинці. Різдво ось-ось до нас прийде.
Ой, Люба, підскажіть, як святкувати його і де?
Різдво – це узвар, пампушки і куття. Ну, скажу я вам на весь рік відчуття. Затрималась я тут із вами, мені вже треба йти, ще помагати тітці маківочки пекти.
Я печу, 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 діткам всім по калачу, маком зверху притрушу, піч гарячу посаджу, випікайтесь, калачі, у натопленій Печі, буду я гостей гукати, калачами пригощати.
Розпрощалася пані з білкою та йде собі далі, а назустріч їй лисичка в червоних коралях.
Доброго ранку, пані лисичко, давно не бачила вас близько.
І я не бачила вас, пані, тижнів з два, а ви готувалися вже до Різдва?
Ніяк не згадаю, що це за свято.
Це коли гостей і радощів багато, колядки ходять і співають, різдвяні віншування.
Бодай одну колядку заспівай ти на моє прохання.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Печіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дякую, то вже біжи, лісова красуню, піду і я святкову вечерю приготую.
Прийшовши додому, все старанно пані прибрала та вже по тому смачні варенички приготувала.
Ми підемо у комору, борошно візьмемо, та просіємо його, яєчко зіб'ємо, та просіємо його, яєчко зіб'ємо. Ми водички додамо, та ще трошки солі, будемо місити тісто, щоб було доволі.
Будемо місити тісто, щоб було доволі. Ми начинку покладемо, міцно пригорнемо, зліпимо варенички, лагідно складемо. Ми начинку покладемо, міцно пригорнемо, зліпимо варенички, лагідно складемо. Із картоплею і сиром ліпимо багато, нагодуємо гостей на різдвяне свято, нагодуємо гостей на різдвяне свято.
Скатертину білу нову на стіл поклала, кутю зварила і узвар, бо мала пані кулінарний дар.
Різдво – це гарне свято. Чому не розповів про це мені тато? Чому раніше я його не знала? Чому його не відзначала?
На столі свята вечеря, вся родина за столом. Відчиняє ангел двері чарівним своїм крилом.
Благовість нам сповіщає про народження Христа, свято в хаті розцвітає, гріє душу доброта.
Пахне сіном і кутею, зірка сяє, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить.
Ой, летіли янголята, несли зірку чудну, добру звістку сповіщати усім добрим людям. Слава Сину Божому, миру дому кожному, щастя і здоров'ячка на землі. Ой, летіли янголята, бо Христос родився. Це Господь до нас із неба на землю спустився. Слава Сину Божому, миру дому кожному, щастя і здоров'ячка на землі.